Закладений ніс, Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Якими мають бути гарантії безпеки для України, про що Байден і Путін говорили у Женеві у 22-му році, та чому Путін і досі відкрито бреше, йому й досі беззаперечно продовжують вірити на Заході. Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – 24 години до миру, які можуть розпочатися будь-якої миті, у разі якщо буде така політична воля. Питання лише у кого? У Зеленського, у Путіна чи у Дональда Трампа? Розпочнемо, певно, з нас. Україна цей крок до миру однозначно готова зробити і вже неодноразово про то повідомляла через різні канали і джерела, відкрито, в інтерв'ю або ж в кулуарах Білого дому. Ми готові говорити про справедливий мир для України. Навіть документ про заборону перемовин з Путіним не стане тому на заваді, бо ще раз нагадаю, що його прийняли, щоби не було сірих кардиналів і посередників, яких постійно вишукував в українському суспільстві Путін. Але Путіну такого пояснення замало. Він бажає, щоб на цей закон, ну, про заборону, Україна прийняла новий про легітимність переговорів з Москвою. Хоча самого Зеленського, я нагадаю, Путін легітимним не вважає.
І вони мають скасувати указ про заборону перемовин.
Ну так, якщо ми почнемо переговори зараз, вони будуть нелегітимними.
Переговоры, то они будут нелегитимны. Здесь,
Є, правда, я про це не говорив, але скажу, що є реальна проблема.
ну, скажу, есть, правда, проблема.
Чому?
Почему? Потому
Тому що коли нинішній глава режиму, так сьогодні тільки можна його називати, підписав цей указ, він був відносно легітимним президентом, а зараз він не може його скасувати, тому що він нелегітимний.
режима, так можно называть, подписывал, он был легитимным. А теперь он не может отменить, потому что он нелегитимный. Вот фишка-то в чем.
Ось у чому хитрість. Засідка, знаєте, пастка.
Засада в чем, понимаете, ловушка. Но в принципе, если хотят это сделать, юридический способ есть.
Але, в принципі, за великим рахунком, якщо вони хочуть це зробити, є легальний спосіб.
Пожалуйста.
Будь ласка, нехай роблять це відповідно до Конституції.
Конституция это сделает.
Тоді, виходить, закон має підписати, на думку Путіна, хто? Стефанчук? Але чи легітимний він? Путін також не знає. При цьому Путін таки не проти, щоб Зеленський на переговорах був, але підписувати має хтось інший. Я би, звісно, могла тут підняти питання легітимності Путіна, але це даремно витрачений час, а у нас з вами його і так набагато. Тому тут просто роблю висновок, що політична воля в Україні однозначно є. А от чи є така воля в Росії? Політична воля.
Зеленський каже, що з ним можна домовитися.
Можно вести переговоры.
Ну, він дає зрозуміти, з ним можна домовлятися, на вашу думку.
Переговоры, на ваш взгляд.
Домовлятися можна з ким завгодно, але в силу своєї нелегітимності він не має права нічого підписувати.
Не имеет права ничего
Якщо він захоче взяти участь у переговорах, я виокремлю людей, які будуть з ним вести переговори, будь ласка.
Як ми бачимо, навряд чи Путін сам зустрічатися не готовий, а готовий прислати когось помоложе і покрасивше. Слуцького чи Медінського, тому тільки те й робить, що затягує війну і уникає реальних переговорів. Звинувачуючи всіх навколо в нелегітимності і стверджуючи, що кожного переговірника від України треба перевіряти, чи то на детекторі брехні, чи то на медичній комісії. Незрозуміло. Але якщо ви комісію будете збирати, можна заодно і Путіна перевірити. Бо він з однієї сторони говорить про те, що в України нульовий суверенітет, а з іншої сторони наші союзники за 3 роки так і не змогли змусити нас піти на поступки Росії. Ну і тепер вже Путін каже, що нужно перестать стріляти. Точніше, Путін каже, що якщо Україні не давати патрони, то за 2-3 тижні вони точно зможуть нас захопити.
Ну, я думаю, що його спонсори західні, їх же може не бути. Вони й місяця не проіснують, якщо припиняться гроші і в широкому сенсі патрони. Все закінчиться через місяць, місяць, півтора-два. У цьому сенсі суверенітет України майже дорівнює нулю. Отже, якщо їхні західні спонсори хочуть досягти миру, що ж, шлях дуже простий. Я колись із цього приводу надсилав відповідні сигнали.
А от про Байдена цікаво, бо про що вони говорили у Женеві у 22-му році і чому після цього Путін викотив требування вернуть НАТО к границам 97-го року, і досі не зрозуміло. Тобто кожен, буквально кожен крок Путіна спрямований на те, щоб затягнути війну і зробити її безкінечною, уникаючи можливості для реальних переговорів якомога довше.
У 2014 році Росія почала гібридну війну проти України, яку у 2022 році зробила повномасштабною. Зараз ми бачимо, що є можливість досягти реального миру, але саме Путін робить усе, щоб замість миру або продовжити вбивати повномасштабно, або отримати паузу, щоб надалі, завдаючи гібридних ударів, готувати нове повномасштабне вторгнення.
При цьому сам Путін говорить про те, що був сценарій, за яким війни не сталося би.
Загалом Путін каже, що насправді, якби в лютому Україна вийшла з Луганська й Донбасу, кинула там своїх громадян на призволяще, то Путін загалом не нападав би на Україну. Подождіть. Тобто, щоб Путін не нападав, треба вийти з Донбасу і з Луганщини. А чого напав на Київ? А чого зайшов з Чернігова? Ну, типу, якщо ви хотіли, типу, дійсно захватити, ну, зайшли б всі там і, наприклад, зробили там такий удар, бо, мовляв, вам так пекло захватити <laughs> український Донбас.
Але зараз Путін каже, вже все, пізно. І тепер ці переговори мають стартувати вже із стамбульських домовленостей, як стверджує завжди Путін, враховувати ситуацію на землі. А й справді, яка ситуація на землі?
Так, я знаю, розумію і кожного дня перечитую звіти Генштабу. Бачу, що ворог рухається вглиб території України, але, як кажуть наші військові, якби у нас були заблоковані російські телеграм-канали, ми би про ці їх здобутки ніколи би і не дізналися. Бо якщо це виключити, то ми побачимо, що вони ще й досі 3 роки повномасштабного вторгнення не вийшли на адмінмежі. Тобто 3 роки наші військові стримують освободителей Донбаса в межах того таки Донбаса. Але при цьому у своїх вологих кривавих мріях ділять всю Україну. У Росії пропонують історикам з Польщі, Угорщини і Словаччини обговорити поділ території України. Таку ідею висловив очільник служби зовнішньої розвідки. Той самий Наришкін. Це той самий Наришкін.
В іншому випадку ми повинні прийняти те рішення, яке сьогодні обговорюється.
Що значить в іншому випадку? Ви пропонуєте почати переговорний процес?
Ні, я
Чи визнати їхній суверенітет?
Я підтримую.
Говоріть відверто, Сергію Євгеновичу.
Я підтримую пропозицію.
Підтримую чи підтримую, кажіть відверто.
Я підтримую пропозицію про входження Донецької та Луганської народних республік до складу Російської Федерації.
Ми про це не говоримо і це не обговорюємо. Ми говоримо про визнання їхньої незалежності чи ні.
Так, я підтримую пропозицію про визнання незалежності.
Добре, сідайте, будь ласка. Дякую.
Ну, а тепер дивіться, як посмілел. Давайте ділити Україну. Зокрема, він запропонував експертам Російського історичного товариства обговорити питання щодо можливості поділу території України між різними державами. І ось що про це пише Центр протидії дезінформації.
Ініціюючи подібні дискусії, Росія намагається представити Україну як штучне утворення, територія якого начебто належить іншим країнам. Таким чином, Москва намагається послабити сприйняття України як суверенної держави на міжнародній арені. Також метою подібних заяв є створення напруження як між Україною та її сусідами, так і всередині ЄС.
Тобто ціль Росії – надати історичне обґрунтування та створити ілюзію законності російської окупації українських територій, а не сісти з нами за стіл перемовин. І про це, до речі, президент говорив в інтерв'ю італійському виданню. Зеленський закликав світових лідерів врахувати помилки минулого та об'єднати зусилля для примусу Росії до миру. За його словами, Путін використовує свої можливості для руйнування світу, але не має сміливості протистояти сильному і злагодженому тиску.
27 січня в інтерв'ю італійському виданню «Іль Фоліо» президент Зеленський говорив багато про що. Нас там цікавить в основному варіанти безпекових гарантій для України, але, що важливо, там був і історичний контекст, який так полюбляє Путін. Зокрема, там було і про те, що не треба було віддавати ядерний арсенал України. Не ті, звісно, боєголовки, що у шахтах знаходилися, бо ми ними не могли керувати, а тактичну ядерну зброю, яка могла діставати за 2,5-3 тисячі кілометрів. Ну, а також ядерні боєголовки і, звісно, стратегічну авіацію. Було там і про нормандську четвірку, і про відсутність в її складі США, і про допомогу або ж відсутність такої до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Хотілося би, звісно, сказати, що висновки зроблені і цього більше не повториться, та вже зараз ми бачимо скорочення допомоги Україні, хоч поки і гуманітарної. 20 січня президент Дональд Трамп підписав указ про зупинку зовнішньої допомоги іншим країнам на 90 днів. Зокрема, це стосується програми USAID, за якими з початку повномасштабної війни Україна отримала 2,5 мільярди доларів на гуманітарну допомогу, 5 мільярдів на розвиток і 30 мільярдів у формі прямої бюджетної підтримки. Гроші, які служили Україні непоганою такою підтримкою, а не як висловилась нова прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт.
Again, the past 4 years, we've seen the Biden administration spend money like drunken sailors.
США призупинили фінансування програм допомоги для їхнього перегляду. Команда Байдена витрачала бюджет як п'яні матроси.
Тож наразі президент Зеленський доручив уряду дати звіт щодо програм американської підтримки в Україні, які зараз призупинені, і загалом буде визначено, які з цих програм критично важливі і потребують негайних рішень. І мається на увазі, що програми підтримки дітей, ветеранів та інфраструктури, вони будуть продовжені, і частину фінансування держава забезпечить коштом бюджету. Ну а щодо решти, вестиме переговори зі Сполученими Штатами та ЄС. І знову ж таки, як кажуть у президента, призупинення деяких програм підтримки не стосується військової допомоги, яку Україна отримує від Сполучених Штатів. Хоча Нью-Йорк Таймс пише, що таки стосується, бо на день раніше Держдеп США видав указ про зупинення всієї іноземної допомоги. Пам'ятаєте цю статтю в Політіко? Держдеп США видав указ про зупинення усієї іноземної допомоги. Це, мабуть, стосується і України, писало Політіко, і, за словами чиновників, ці вказівки, схоже, зупиняють допомогу Україні, Йорданії та Тайваню на 90 днів. Звісно, я більше довіряю президенту, ніж Політіко і Нью-Йорк Таймс, тому на 99% вірогідністю, певно, таки не стосується, але той 1% завжди залишається вірогідним. 1% і одна жінка, яка фільтрує інформацію для Трампа.
Більд повідомляє, що мова про голову апарату Трампа Сьюзі Уайлз, з якою президент США виглядає набагато дисциплінованішим. Уайлз захищає Трампа від зовнішнього впливу, планує його розклад, фільтрує дзвінки і стежить за тим, щоб до Білого дому та з нього просочувалася лише та інформація, яку вони хочуть пропустити. Під час першого терміну будь-хто, хто мав номер телефону Трампа, міг зателефонувати йому безпосередньо. Ну і тепер із цим, кажуть, покінчено. Президент більше не може розмовляти телефоном з друзями з гольфу, приятелями-мільярдерами та іншими знайомими, які йому нашіптують свої ідеї або ж відволікають його від основної роботи. Також Пентагон припиняє на 10 днів укладання нових оборонних контрактів. Термін призупинення може бути продовжений у разі потреби, каже Блумберг, із посиланням на указ нового глави Міноборони США Піта Хегсета. Україну це прямо не стосується, на щастя, але тут головне, щоб не зупинялися постачання за контрактами, що вже укладені. Але оборонні закупівлі – це такий, знаєте, давній біль США. Влітку, пам'ятаєте, була доповідь спеціальної комісії Конгресу, і, відповідно, вони тоді підтвердили плачевний стан системи оборонних закупівель, вказавши на кілька проблем. Проблема номер один – загальна бюрократизація, застарілі програми обліку. Програма номер два, або ж проблема номер два – це повільність підключення до оборонки приватних підприємств і стартапів. Третя проблема – це неготовність закуповувати озброєння в інших країнах. І у результаті закупівлі виходить, що ці самі закупівлі відбуваються за завищеними цінами і з простроченням усіх дедлайнів, і в Конгресі тоді дійшли висновку, що у разі повномасштабної війни з Китаєм США можуть вичерпати всі свої запаси боєприпасів через 3-4 тижні. Ну і в той же час експерти говорять і те, що якщо найближчим часом укладання контрактів не буде відновлено, це може призвести до ще гірших наслідків, ніж ті, що вже є зараз. Тому якщо Хегсет має намір провести радикальну реформу, то він має на це зовсім мало часу. Не 24 години, звісно, але все ж таки. І тут ми впритул наблизилися до питання, чи є політична воля у Дональда Трампа на те, щоб війна між Росією і Україною завершилась. Є, але поки ця воля не сформована. Трампа хитає від США готові надати гарантії безпеки Україні до подяки Росії за перемогу у Другій світовій чи спогадів про візит до Москви. До речі, вперше Трамп відвідав СРСР у 1987 році під час перебудови, яку здійснював тодішній лідер Радянського Союзу Михайло Горбачов. Під час польоту з ним перебувало ще й два полковники країни-окупантки, оскільки його пілот погано говорив російською. Пізніше в інтерв'ю Трамп розповідав, що коли летів у СРСР, то ставив собі одне єдине питання: якого чорта я тут роблю? Мені здається, це питання актуальне й досі.
Трамп летів тоді у Москву на перемовини щодо будівництва готелю навпроти Кремля. Разом із бізнесменом прибула у Росію його тодішня дружина Івана, і вони оглядали ділянки, де можна було би звести комплекс. І от Трамп розказав, що йому запропонував почати будівництво в СРСР Державний комітет з іноземного туризму. Адже Дональд був у ті часи знатним власником великого готельного бізнесу, однак радянській владі не вийшло домовитися із теперішнім американським президентом. Ну а все тому, що вся земля в СРСР належала державі і її неможливо було викупити. Чиновники пропонували Трампу орендувати ділянки, але йому не підійшов цей варіант. Потім було ще два візити, але до домовленостей вони так і не призвели. Можливо, Дональд Трамп врахує цей момент під час наступних переговорів. Ну і, до речі, вже тоді Трамп говорив, що нікому не довіряє ні росіянам, ні іншим партнерам. Натомість говорив про важливість нарощування військового потенціалу і казав, що людство недооцінює можливість ядерної війни. І от якщо зараз говорити про домовленості з росіянами, то нічого не помінялося. Нарощування військового потенціалу дає набагато кращий результат. Тому, певно, Дональд Трамп і будує залізний купол. В указі «Залізний купол для Америки» сказано, що загроза застосування балістичних, гіперзвукових, крилатих ракет та інших сучасних засобів повітряного нападу залишається катастрофічною загрозою перед Сполученими Штатами. Аналітики читають цей указ трохи інакше і вбачають в ньому попередження для Путіна, що у разі, якщо Росія не піде на домовленості, то Штати готові відбивати подачі Орешника чи іншої аналоговнєтної зброї. Тобто, навіть розуміючи, що Штати більші за Ізраїль, Трамп не відмовляється від купола і таким чином підвищує ставки. Тому в оточенні Трампа говорять про те, що у разі, якщо Путін захоче виставити президента США слабким, а якраз це і намагається зараз зробити Путін, йому це з рук не зійде. І Трамп просто вийде з будь-яких домовленостей. Пам'ятаєте, нікому не довіряє ні росіянам, ні іншим партнерам. Тож, що буде далі? Ну, скоріш за все, Путін буде робити все можливе, щоб Трамп припинив підтримку України. До переговорів він ставиться вкрай зневажливо, йому воно не потрібно. Він, звичайно, може вести якісь переговори, але для відведення очей. Але жодної серйозності в нього немає. Він хоче воювати. А вся ця риторика потрібна, щоб запудрити мізки Трампу. Я також можу припустити, що президент Зеленський одним із своїх наступних кроків скасує рішення РНБО про заборону перемовин, щоб продемонструвати Трампу, що все одно нічого не зміниться і що вихід все одно один – посилення України на полі бою, щоб вона змогла зупинити російський наступ, обламавши Путіну віру в те, що він може досягти своєї мети. Це, нагадаю, повне підпорядкування України Росією. Ну а потім на стіл Україна викладе документ з гарантіями безпеки. Пункт перший – повноцінне членство в НАТО. Пункт другий – безпекові гарантії за прикладом Ізраїлю, коли країна отримує від союзників всебічну військову, політичну і фінансову підтримку, є прийнятні, але на період, поки Україна рухатиметься до членства у Альянсі. Київ прагнутиме завершити війну, але зробити це хоче вже цього року, і необхідною умовою миру є гарантії безпеки. Інакше наступний напад Росії буде вже неминучий. І враховуючи те, що карт Таро у мене в руках немає, подивимося, чи справдяться мої думки, і до зустрічі у наступні 24 години.